Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні на вас чекає осіннє прочитане. Я думаю, що це буде перша частина, так як ще половина осені попереду, і я сподіваюся, що ще встигну прочитати кілька цікавих книжок. І тому зараз я розкажу про те, що я прочитала в першій половині осені, а в наступному відео, яке, ймовірніше за все, буде або в кінці листопада, або вже навіть на початку грудня, я розкажу про ті книжки, які, я сподіваюся, що я таки прочитаю в другій половині осені. Починаємо! Осінь в мене почалася з книги під назвою сто вісімдесят секунд. Я цю книгу починала читати ще влітку, але ж тоді щось не пішло, і я її закинула і думала, що вже я не повернуся до цієї книги. Але на початку вересня мої думки крутилися навколо цієї книги, можливо, тому що вона починалася також вереснем, там дівчина приїжджала в гуртожиток, в коледж, було описано, як вона туди заселялася, і, можливо, через цю атмосферу початку навчального року мені не йшла з голови ця книга. Отже, я вирішила її таки прочитати і зараз поділюся з вами своїми враженнями. Значить, книга розповідає нам про дівчину, яка навчається в коледжі, вона вже на третьому курсі, і вона е, інтроверт до мозку кісток. Вона страшна відлюдниця, в неї проблеми з довірою до людей. Це не безпідставно, в неї було важке життя, і люди, на яких вона сподівалася, яким вона довіряла, її неодноразово підводили, кидали. І через це їй важко а, взагалі і спілкуватися з людьми, і а, друзів знаходити. В неї є лише одна подруга, і інших вона не шукає. сто вісімдесят секунд – це назва психологічного експерименту. Суть його полягає в тому, що один напроти одного сідають дві людини і впродовж цих ста вісімдесяти секунд просто дивляться один на одного. І е, в книзі це все дуже детально описано, е, і результати цього е, експерименту можуть бути дуже і дуже неочікувані. І наша головна героїня бере участь у цьому експерименті, і що з цього вийде, ви вже дізнаєтеся з книги. Книга написана дуже просто, без прикрас, якихось складних художніх зворотів чи щось подібне. Взагалі враження, що я читаю щоденник підлітка насправді. Книга сама по собі теж дуже проста, легка. Вона годиться для того, щоб провести з нею пару вечорів, відпочити і забути. Сама історія теж простенька, там вона, по суті, складається з описів будніх, звичайних чи не дуже звичайних цієї дівчинки. Але насправді, от, знаєте, в книжках, як правило, описуються якісь події виняткові, які не відбуваються щодня із будь-ким. А ця книга, вона навпаки, вона дуже буденна, там описуються звичайні речі, звичайні якісь події. В книзі немає якихось неочікуваних поворотів сюжету, ефектів вау і тому подібне. Але в книзі показаний один дуже важливий момент про те, як людина здатна змінити себе, змінити своє життя, якщо набереться для цього сил і сміливості. Знаєте, коли я читаю книгу або дивлюся фільм, в мене часто виникає думка, що більшість проблеми людей витікає з того, що вони не спілкуються один з одним. В плані вони не обговорюють якісь проблеми, якісь важливі моменти, вони не звертаються вчасно по допомогу до один, до, один до одного. Вони не обговорюють якісь питання, які потрібно обговорити, і до того ще й часто брешуть. І це лише ускладнює їх життя, заплутає всю ситуацію. І насправді мене такі моменти дуже дратують, що у книгах, що у фільмах, і е, так і хочеться сказати героям, просто поговоріть. І в мене час від часу виникало таке бажання, ну хоча б для різноманітності, почитати книгу, де е, все спокійно, де все е, чудово, де не потрібно перейматися за е, долю персонажів, де ти розумієш, що все буде добре, і просто порелаксуватися такою книгою. І ось е, ці, і ця книга сто вісімдесят секунд виявилася такою, вона спокійна, там все чудово, там якісь дрібні проблеми, які легко вирішуються, але при цьому книга не захоплива, вона не дуже цікава і так, звісно, її можна читати під певний настрій. Наприклад, мені вона в цілому сподобалася, тому що, от, не знаю, якось вона мені в настрій потрапила, от саме в той момент, коли мені хотілося почитати чогось такого. Вона легко читається, практично на одному подиху. Протягом читання в мене виникало відчуття, ніби я читаю якусь ну, дуже наївну, дуже дитячу історію. От читаєш і не віриш тому, що там написано, ну тому що не буває все так легко і просто, як у цій книзі. Наприклад, там був момент, де відомий блогер, ну він у книжці відомий, це вигаданий персонаж, Словом, він побачив пост матусі шестирічної дівчинки, яка написала, що на вечірку на день народження її дочки ніхто не хоче прийти, і що дочка її дуже засмутиться, і таке інше. І блогер вирішує допомогти цій дівчинці влаштувати, допомогти матусі влаштувати для дівчинки шикарну вечірку. І знаєте що? Йому це вдається. І для того, щоб здійснити цей задум, він Підключає всіх знайомих, знайомих, знайомих і е, так далі. Там задіяна ціла купа народу, і е, це все треба було зробити, зробити терміново впродовж кількох годин. От не віриться, що люди кинуть всі свої справи і почнуть займатися а, влаштуванням вечірки для якоїсь абсолютно незнайомої людини. Таке враження, що ніхто нічим таким важливим не займався, а от просто, знаєте, не було що робити, а чому б не влаштувати вечірку. Далі я процитую уривочок з книги. Він створює дещо набагато більше, ніж просто вечірку. Це справжній фестиваль. Батутний центр відкриває для нас додаткові зали, їх вщент забиває купа гостей. На парковках у кілька рядів стоять машини, ніби біля стадіону під час футбольного матчу. Скрізь стільки кульок, блискіток, принцеси, корон і подарунків, що в мене в очах рябить від усього цього. Та найголовніше – це найщасливіша дівчинка у світі, якій влаштували грандіозне свято, і яка від нього в абсолютному захваті. А її приголомшена мама не може навіть дібрати слів, аби висловити свою вдячність. По-перше, в мене питання, а де на весь цей фестиваль взяли гроші? І невже в батутному центрі не було інших відвідувачів, типу він стояв порожній і в нього там були кілька зайвих залів? А нікого не дивує, що на ту вечірку прийшла купа абсолютно незнайомих людей, але особисто мені було б некомфортно святкувати власний день народження в натовпі абсолютно незнайомих людей, яких я вперше бачу, я їх не знаю, і е, мені навіть немає про що з ними говорити. Ну, словом, мені абсолютно не зрозуміла ця ситуація, вона просто геть казкова, на мою думку. Можливо, мені просто не вистачає віри в людей, але, ну, мені абсолютно не віриться в цю ситуацію. Ну і наостанок хочу сказати, що е, я читала цю книгу в електронному варіанті і, о боже, як там багато друкарських помилок. Я не знаю, як можна було взагалі викласти в мережу щось настільки неперевірене, бо це там не одна чи дві друкарські помилки, вони зустрічаються, ну їх реально багато. І так, кому ж я можу порекомендувати цю книгу? Ну, по-перше, мені здається, що вона е, могла б, можливо, сподобатися а, підліткам десь років п'ятнадцять-шістнадцять. Раніше я би її не рекомендувала брати. Всім, хто а, хоче відпочити, тим, хто хоче почитати якусь максимально легку і просту історію, а, от для цих людей я б, можливо, порадила б цю книгу. А, але все-таки зазначу, що там є один трагічний момент, він же йде ближче до кінця книги, і нарешті е, в Цей момент витягає всю цю історію з якогось рожевого дитячого світу в нашу реальність, і де дійсно не все так просто, де є проблеми, де є речі, на які ми не можемо повпливати, і є певний і біль, і таке інше. Ну, такий момент є, просто щоб ви мали на увазі, що насправді в, основ... в цілому книга легка, але ближче до кінця там є трагічний момент, але книга має щасливий фінал. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це е, «Тамплієри. Народження та загибель ордену». Це дуже змістовна наукова праця, насправді, ну я б радше науково-популярна, мабуть, праця британського історика Дена Джонса. Як зрозуміло з назви, книга присвячена середньовічному лицарському ордену Тамплієри. Тут змальована вся його історія від передумов виникнення, заснування ордену, його офіційного визнання, участь його членів у війнах, їх мотивація, завдання, ну і також загалом про вплив цього ордену на хід історії. Певна увага приділена окремим особистостям, зокрема, є, тут є цікаві моменти з біографій магістрів ордену. До речі, а ви знали, що термін «великий магістр» не був у загальному вжитку в ті часи? Термін «великий магістр», який тепер часто використовується на позначення головного, а не регіонального магістра ордену тамплієрів, насправді не був у загальному вжитку, його також не вживали як офіційний термін на Сході. Життя і діяльність ордену вписана в загальний історичний контекст, тому будьте готові до того, що ви читатиме не лише про сам орден, його структуру і е, тому подібне, хоча це тут так само є, а, а також буде багато різних творцових переворотів і інтриг Єрусалимського королівства. Буде висвітлена доля деяких європейських монархів. Також увагу не оминаються і місцеві народи, з якими хрестоносцям доводилось воювати. Відверто кажучи, я погано знайома з історією цього регіону, я маю на увазі це територія сучасного Ізраїлю, Єрусалим. І тому мені було е, в процесі читання важко продиратися через купу різних імен і подій. Але це було необхідним для того, щоб зрозуміти загальну історичну і політичну картину тих часів, адже це все дуже тісно між собою пов'язано. Інформація викладена послідовно, хронологічно і, як на мене, дуже детально.
Текст доповнений картами, їх тут кілька, є кілька карт на самому початку перед основним текстом, і деякі зустрічаються вже й посеред тексту, які мають відношення до, до тих подій, про які йдеться в конкретному моменті тексту. І насправді наявність ось цих от різних карт – це дуже круто, це в рази спрощує сприймання і розуміння написаного. Також тут є дуже досить обширні додатки, тут є, ну, вони називаються головні дійові особи, по суті тут список різних персоналій з поясненням, хто це, коли жив, і, ну, такою якоюсь максимально короткою загальною інформацією. Є список пап римських в період, який описується в цій книзі. Також є список королів і королев Єрусалимського королівства і, звісно, список великих магістрів ордену Тамплієри. Звісно, що всі ці списки з датами правління. І величезний список, величезна бібліографія, на неї серед тексту дуже багато посилань, і стає одразу зрозуміло, звідки автор взяв ту чи іншу інформацію. Книга мені дуже сподобалася, я знайшла для себе тут дуже багато цікавої інформації, а також знайшла тут кілька зачіпок, які потім хотілося би прочитати про них детальніше. Книга поділена на чотири частини, тут загалом двадцять одна глава, і... Ем, Насправді, насправді, цей поділ, він а, мені, а, з одного боку це зручно, з іншого боку це абсолютно нічого нам не дає, тому що текст наскрізний. Ну, до прикладу, да, перший, е, перша частина називається «Паломники». Тут про, розповідається про передумови виникнення ордену, зокрема описується якась загальна історична е, обстановка. Наприклад, третя частина називається «Банкіри». Ну, всі ми знаємо, що тамплієри мали дуже багато грошей, по суті, і вони були банкірами, які позичали гроші королям. От, і, але, по суті, на цьому увага тут особливо не акцентується. Це радше в цій частині описується той період, в який от тамплієри здобули, вже мали ці величезні багатства. Це був той період, коли вони вже дійсно фактично були світовими банкірами. Але про це тут, звісно, також згадується, розповідається, але на цьому тут не робиться акцент. Тут ті самі битви, тут та сама історія, політика.
І так по всій книзі. Тобто ми просто прослідковуємо різні періоди існування ордену, але читаємо це як, ну, як повість чи що. По суті, книга складається з череди нескінченних битв і війн, в ході яких хрестоносці то завойовували, то втрачали ті чи інші міста. Багато різних описів битви, і це трошки романтизує цю книгу. Вони, звісно, всі засновані на якихось спогадах, на якихось історичних фактах, але просто воно тут так цікаво описано, що іноді таке відчуття, ніби я сама бачила, як палає місто, як воїни борються один з одним, як тікають залишки армії і тому подібне. Книга наповнена різними цитатами очевидців цих подій або записами істориків попередніх епох, наприклад. І це дуже доповнює загальну картину подій. Книгу від душі рекомендую. Ну, знаєте, це така історична книга, вона десь її читати нудненько, десь важко, десь складно, бо дуже багато якихось незрозумілих моментів, незрозумілих персоналій і е, є, особливо коли погано знаєшся на тому чи іншому періоді, буває важко. Але разом із тим вона захоплює. Мене особливо захоплюють описи, майже художні описи битв. Якось, не знаю, автору вдалося дуже так гарно і цікаво це все описати. Звісно, в книзі є і фактаж, але він, знаєте, книга не суха, це не підручник. Вона красиво написана, її цікаво читати. Не лише з точки зору історії, тут немає вигадок, тут, тут історія, тут факти, але це описано таким більш художнім способом, і через це цю книгу просто приємно читати. Порекомендувати можу а, тим, хто цікавиться історією хрестоносців, а, тим, кому цікавий цей орден, зокрема. Тут акцент зроблений саме на а, тамплієрах. Тут а, вони в центрі уваги, і ми розглядаємо історію, фокусуючись конкретно на цьому ордені. Але, в принципі, цю книгу можна читати і для загального розвитку, і для розуміння загальних подій так само. Наступна книга, про яку сьогодні хочу поговорити, це «Конфуцій, афоризми та вислови».
Е, маленька оця от книжечка. Багато про неї не скажеш, бо тут вислови та афоризми Конфуція, назва каже сама за себе. Скажу лише, що тут є е, з одного боку коротенька, з іншого досить вичерпна біографія Конфуція. Також тут є е, короткий з одного боку опис, з іншого знов-таки вичерпний опис його праці Лунь-Юй, ну взагалі не його, а його а, учнів, але це вже деталі. По-моєму, це така настільна книга, яка може бути абсолютно а, в кожної людини, і я думаю, що вона, а, ну я не скажу сподобається, але от буде не зайвою кожній людині, тому що а, вислови, які тут наведені, вони надихають, вони... А, якось підіймають бойовий дух чи що. Читаючи їх, якось можна звернути увагу на якісь свої власні дії, на власне ставлення до оточуючих і задуматись, можливо, я щось неправильно роблю, можливо, мені треба переглянути свою поведінку і щось змінити в собі. Ці вислови, вони от викликають такий аналіз, але все-таки, читаючи цю а, книжечку, треба а, тримати в голові те, що це було написано в Китаї десь в третьому столітті до нашої ери, і що, в принципі, це дуже суб'єктивна, дуже суб'єктивний погляд на життя. Тут є тези, з якими я не погоджуюсь, є тези, з якими я, ну, посперечалась би, є тези, які особисто мені не підходять, але я не можу сказати, що вони якісь неправильні, невірні або що. Більше з того, що тут написано, на мою думку, багатьма сучасними людьми буде вважатиметься, буде вважатися правильним. Звісно, я раджу його почитати, це цікаво і корисно. Далі ми переходимо до ось цієї книжечки «Кувала зозуля» Роберта Галбрейта. Це перша книга з серії про детектива Корморана Страйка. І що я можу сказати про цю книгу? Все дуже неоднозначно. Книга починається з того, що відома і успішна модель а, випадає з балкону своєї квартири і розбивається насмерть. За офіційною версією, це самогубство, але до нашого головного героя Корморана Страйка через деякий час після події а, приходить, звертаються родичі цієї дівчини. А, І е, дуже наполегливо і вперто стверджує, що ні, це не було самогубство, це було навмисне вбивство. І просить Корморана Страйка розібратися в усій цій історії. Страйк, відверто кажучи, без захвату, але все-таки береться за цю дію і починає своє розслідування. Ну і з того моменту все цікаве кудись зникає. Е, чесно кажучи, я настільки <laughs> нудного розслідування ще не читала. Ну, я розумію, що, мабуть, приблизно так виглядають, виглядає більшість розслідувань детективних в наш час, але навіщо про це книгу писати? Це ж не цікаво таке читати, серйозно. Бо, по суті, все розслідування зводиться до пошуків в інтернеті, а кого зараз здивуєш описами пошуків в інтернеті, телефонними дзвінками і спробами зв'язатися з тими чи іншими людьми, щоб, ну, зі свідками, з людьми, хто знали загиблу і так далі. Звісно, наш детектив зустрічається з різними людьми, які знали загиблу, які були з нею знайомі, які могли щось про неї знати, могли чимось допомогти йому в цьому розслідуванні, якоюсь інформацією, ну і намагається, власне, цю бодай якусь, бодай хоч скільки-небудь важливу інформацію з них витягти. І знаєте, чесно кажучи, ці розмови, ну, вони досить однотипні, по-перше, а по-друге, ну, не знаю, якось мені захвату не викликало. Мені не вистачило дій. Мені не вистачило пригод, наче. Якось все дуже банально, якось все дуже звичайно, якась дуже така розмірена і досить таки повільна книга. І, в принципі, нічого цікавого тут особливо і не відбувалося, ну, переважну частину цієї книги. Хоча початок був цікавий. Багато часу приділяється е, опису е, особистого, особистої історії героїв, власне, самого Корморана Страйка. Е, ми дізнаємося, ну, велику частину його біографії, ми бачимо його почуття і відчуття стосовно певних подій в його житті, які були в минулому або які відбуваються зараз. Але, знаєте, мені було це не дуже цікаво читати, тому що я не була зацікавлена в персонажі. Тому що з ним нічого, на мою думку, цікавого не відбувалося. Спочатку, мені спочатку потрібно побачити якусь цікаву, захопливу історію, в якій брав участь цей персонаж, а вже потім я, мені буде цікаво дізнатися про нього трошки більше. Також ми дізнаємося історії, історію, життєву історію моделі, яка загинула, і також трошки є інформації про життя е, Помічниці Страйка, Робін її, здається, звали. От персонажі тут розкриті добре, на мою думку, вони е, всі різні, вони всі унікальні, вони всі живі. Я їх не плутала, не дивлячись на те, що їх тут дуже багато, і е, з багатьма із ними ми зустрічаємося раз чи два, але е, вони не сплутуються. Я читала і я відчувала, що да, це людина, е, вона особистість, вона не така, як інші. І це насправді дуже чудово. Це те, що мені в цій книзі дуже сподобалося. Сюжет мені в цій книзі, ну, майже не сподобався, бо більшу частину книги мені було не цікаво, мені було нудно, але разом із тим книга все-таки утримувала увагу. От е, в мене була думка, а може, ну її цю книгу закину вже, бо, не, бо якось вже півкниги, а ми особливо нікуди не просунулись, але все-таки якась от ниточка цікавості була тут, і через це я все-таки дочитала її до кінця. Але тут десь на чотириста якійсь сторінці, а їх тут п'ятсот, по-моєму, п'ятсот одинадцять сторінок, а на чотириста якійсь там, чотириста десятій чи десь там, відбулась подія, після якої мені стало цікаво читати сюжет цієї книги. Коли дійсно почало щось відбуватися, відбуватися щось цікаве і таке більш-менш цікаве розслідування. Я б скоротила цю книгу разів у три, і, можливо, тоді б з неї вийшов гарний детектив. Насправді, ще справа в тому, що я трохи іншого очікувала від цієї книги, бо е, ну, я очікувала якогось більш активного розслідування. Ця історія, вона не стільки про е, саме... про саме розслідування, про якусь детективну історію, скільки про людей. Взагалі ця серія має багато прихильників, вона багато кому подобається. Я не розділяю цей захват. А в мене є на поличках ще друга частина з цієї серії, я її прочитаю і вже після неї визначусь, чи варто мені далі забирати цю серію, чи ні. І остання книга, про яку я сьогодні вам хотіла розповісти, це «Відьми». Це дитяча книга, я про неї згадувала у відео про книги та їх екранізації. Власне, цю книгу я спеціально для того відео і прочитала, вона коротенька, вона дитяча. Я читала її в електронному варіанті, і так як ця книга мені дуже сподобалася, я розкажу про неї ще і тут. Книга нам розповідає про відьом, які живуть серед нас, і яких не побачиш неозброєним оком, не, не відрізниш від звичайних жінок. Але певні ознаки в них все ж таки є, вони детально прописані в книзі. Справа в тому, що відьми, вони ненавидять дітей і намагаються знищити всіх дітей планети, і е, вигадують для цього найхимерніші способи. І, власне, наш головний герой – це хлопчик, який живе з бабусею.
Вони зустрічаються із відьмами випадково, звісно, от, і вони намагаються із ними боротися. Ну, власне, в них вибору особливо немає. Що з цього вийде, ви вже дізнаєтеся з книги. Насправді, книга мені дуже сподобалася, вона захоплива. От не дивлячись на те, що це дитяча книга, мені було дуже цікаво її читати, я відпочила, я отримала купу задоволення, і тому раджу, от від душі раджу спробувати почитати її тим, хто любить фентезі, казки. Я думаю, що от цим людям має сподобатись. Ну і, звісно, тих, хто читають підліткову літературу, полюбляє міфи, легенди або і ті самі дитячі книжки, час від часу читає. Я думаю, що ну, от для цієї групи людей з такими смаками ця книга буде цікавою. На сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть коментарі, чи пишіть, чи читали ви ці книги, можливо, вас зацікавили ці книги. Пишіть свої враження, і на цьому я із вами буду прощатися. До зустрічі!